Ригір, тютюнник, Лісова сторожка. Як одспіває хурделицями зима, як віддзвонить вона ожелецем, тоненькою і блискучою, мов кришталь кригою на кущах та деревах, і сонечко вгріє землю та води, збирається Данило Коряк до лісу, до своєї сторожки. Там він має оберігати од усякої напасті цілий лан лісової розсади, дрібненьких дубків. Що недавно ще спали у жолудях, а весною проклюнулися із землі двома тримали сточками та й пішли в ріст Берізок, в'язків, клиночків, осичок і приземковатих пухнасих сосонок, схожих на їжаків. Збирається Данило довго, бо треба йому взяти з собою чимало всякого начиння. а зібравшись, вирушає в дорогу, кликнувши за собою малого, проте бідового песика куську. Він бо справді як той жучок, що живе на колосках. Рудий та криволапий, і йдуть. За плечима у Данила напханий усячений лантуф та рушниця, на ногах поклеєні великими латками, щоб не протікали гумові чоботи, а на ремінці поверх старенького піджака шкіряні торбинки з набоями. Чого тільки немає у Даниловому лантусі тут і ніж, і ложка, і шматок дроту, і казанок, пшоно і сало, цибуля й борошно, картопля і сіль. Хліб і сухарі, а ще великі садівницькі ножиці, пилка, сокира, терпух, а ще гачки, важки та поплавці до вудок, ще коробочок десять сірників, загорнутих у шмат парусини, щоб не одвоглив дощ, і, хоч як важко правити Данилові свою ношу, аж згинається старий, одначе несе, бо знає, що без усього того добра, що в нього за плечима, в лісі, далеко від села не проживеш. Схотілося тобі приміром їсти. Зробив із трьох пакулів триніжок, почепив до нього на дротинці казанок з водою і вари собі куліш, галушки чи кашу. Треба заготовити дрівець сухих та поховати у сторожці однегоди. Взяв пилку, сокирчину, напиляв, наколов, у куточку поскладав і сиди собі в лісовій хатині та слухай, як шумить дощ у деревах. Треба підстригти якийсь садженець, що гремненько ріс. Ось тобі ножиці підстрижи. Затупилася пилка й сокира, маєш терпух, нагостри. Закортіло юшки з рибою, поладнав вудки, пішов до річки та й лови, що піймається. І так цілісіньке літо, і в село немає чого швендяти раз по раз то за тим, то за сим. Усе маєш при собі. Йде Данило хутко, бо високий на зріст і цибатий, як лелека. Ступне Данило крок два. А кузці треба ступнути десять, то доводиться йому бігти, хекаючи та висовопивши язика. У кузьки неоднакові вуха, як у Данила на шапці, одне стремить угору, друге вниз. У Кузьки теж одне нашорошене, друге опало і таліпається, як не живе, як ганчір'яне. Дорога до лісу низова, не де неде де перелита повінню, хоч і не глибоко. Данилові можна перебрести, а Кузьці треба оббігати кружка по-сухому, якщо старий не візьме його під паху та не перенесе. Проте Кузьці дужче подобається оббігати, бо по дорозі можна буде погавкати на лелек, що немов сажними обмірюють кроками калюшки, шукаючи поживи. Кузьки вони не бояться, знають уже його жартівливу вдачу. Підбігти близенько і погавкати. Адже вони щовесни прилітають сюди, а кузька щовесни йде в ліс. Та й звикли до нього. Тож, коли кузька підкочується до них на своїх кривих, як дужки, лапках, заливаючись дзвіночком, вони тільки для годиться, роблять два-три широких кроки, тоді обома ногами підштовхуються від землі і злітають, відлетять трохи і знову, тупть ногами об землю, сіли. А Данило сердиться на куську за тоті жарти, зупиняється і каже суворо: Чого ти до них в'язнеш? Вони ж тебе не займають? Не займають. От нехай собі пасуться. Тоді Кузька щулиться, присідає на лапках і зводить угору на Данила винуваті очі. Коли ж Данило повертається до нього спиною і рушає далі, Кузька знову пускається в скоки та видивляється, на кого б йому хоч разок гавкнути, або хоча б погарчати. Аж ось і ліс. Він зустрічає Данила, як тата. Гілля немов би одхиляється з понад стежки, щоб він часом не вдряпнувся. Пеньки немов би одступають од неї, щоб він часом не спіткнувся. А сонечко сіється крізь молоде листя та цвіт деяких яблунь на стежку, і вона весело ряботить кусті в очах. Можна б гайнути поміж кущами, зайця вигнати чи наскочити на їжака, покачати його лапкою по траві та погарчати несердито, граючись. Але в кущах роса. А мокнути кустці не хочеться. І він смирно чекує за Данилом, пригадуючи сторожку. Дим от багаття, від якого йому чхалося, смачні риб'ячі голови, якими його щовечора частував Данило, Теплий затишок під у сіні, де він спав уночі. А як хотілося то й вдень... Спомин цей звеселяє Кузьку, йому кортить швидше до сторожки, то він вискакує поперед Данила, трепотить лапами, швидко-швидко виляє хвостом і дивиться на господаря так благально, немов каже йому Гайда бішка. Не спіши поперед батька в пекло. Розважливо мовить Данило проте йде швидше, бо й сам скучив за своїм лісовим житлом і самому нетерплячка побачити його. Коли ж опиняються на просторі галявині, Вкриті рівненькими рядами саджанців, старші дерева вищі, серед нижчі, а наймолодші зовсім при землі. Кузька, забачивши сторожку, мчить до неї, вже не озираючись на Данила і тонюсінько гавкає, не гавкає, а дзяволить. За зиму сторожка, хатка об однім віконці під соломою, постаріла дужче грузла в землю, стоїть під самісінькою горою серед грушевого та черемгового цвіту, як вулик. Кузька оббігає її кругом, шкребеться лапами в низьке віконце, що не мов би вицвіло за зиму, тоді кидається під поріжок до свого кубла. Але там вогко, сіна пахне свіллю, дошки грибком і трухлявиною. Незатишно. Кузька задки вибирається з підпоріжка, біжить до старого кострища, де минулого року так весело цвіло полум'я над багаттям, пахло юшкою та свіжою рибою. Але зараз тут лише вмокло в землю вугілля, вогкість. Та ціла чернь грибів поганих навкруги. В їхнього духу Кузька не зносить і попиркає. Тим часом підходить Данило, скидає з плечей лантух на лямках смотуска, знімає і ставить під стіну сторожки рушницю, одмикає двері, промовляючи до Кузьки. Ну, от ми йдемо, Кузько. Тепер будемо хазяйнувати вдвох. Доки Данило порається біля замка, Кузька нетерпляче витанцьовує, коло його ніг. Тоді стає на задні лапи. А передніми упираються в двері, ніби хоче підсобити ті двері очинити, бо за зиму вони пояржавіли в петлях, набрякли і подаються неохоче. Та Данило налягає на них плечем, Кузька лапами, і вони гучно зарипівши відчиняються, У сторожці сутінь та вистає не за зиму холод, що причаївся тут ще з осені. Кузька хутко обнишпорює темні покутки і натрапляє на своїх давніх знайомих. Залізні граблі, лопату, сапу, і ящичок з твяхами, що пахнуть іржею, старий розплесканий молоток та коротчатка з насінням, від якої сходить дух берези, дубка, сосни. Тим часом Данило виносить на сонце стару ковдру, щоб теплий вітерець виб'яв з неї холод, згрібає в оберемок вологе сіно з мішка і теж виносить на двір. Хай сохне. З Оберемка випорскують додолу дрібні мишенята і сірими грудочками розкочуються по долівці. Ти ба, дивується Данило, високо зводячи брови. Сиплються, як горох. Кузька погнався, був за одним, але не догнав. Обігав усюди, немає. То спинився посеред сторожки, широко розставивши передні лапи і здивовано глипаючи на Данила. Куди ж вони поділися? Ти не за своє діло, не берися, каже йому Данило. Ти ж не кицька? Отож, ходімо краще робити опудала. Дістає з-під ліжка в'язку всякого ганчір'я, бере молоток та ящичок із червоними віддержіть цвяхами і виходить на двір. Кузька біжить слідом, роденько віляючи хвостом. Він знає, зараз, як і торік, і позаторік, почнеться найвеселіша робота. Данило сідає на поріжку, розв'язує ганчір'я і по черзі розпинає в кутах сорочки. Стани, піджаки, кофти, стримовляючи. За цього рам'я зробимо кузью мене, бо це моя одіж. З цього бабу Оксіншу, бо це вона дала кофту і фартушину. А з цього діда Миколайчика, бо це його піджак. Кузька повискує від захоплення, бо пізнає і стару Данилову сорочку, що геть розлізлася на спині від поту, і кофту крикливої баби Оксонщи, до якої він часто бігає взимку у двір, щоб поласувати шматочком хліба. Пізнає піджак діда Миколайчика, що завжди свариться на Кузьку і десь його побачить, та гримає: Пшо вон? Ти курча задушив. У, я тобі. Кузька не займав Миколайчикового курчати, його взяла сорока. Тому, коли побачить діда, женеться за ним і гавкає, скільки здужає, щоб знав, як не ні за що. Назбиравши побіля сторожки всякого такого паліччя, Данило знову сідає на поріжку і заходжується клецькати молотком та цюкати сукарчиною. Стукне по гвіздочку, тесне раз друге, пововтузиться з ганджіркою, поки напне її на палиці, гек і застромить у землю біля порога себе у своїй драній сорочці та картузі, в якому виходив пів життя. Пововтузиться трохи, виходить баба Оксьонша. Ще трохи і є дід. Ні Данила, ні баба Ксьончі кузька не займає, тільки бігає навколо них та вищить. Коли ж Данило стромить у землю діда Миколайчика, кузька раз хапає його за полу піджака і смикає туди-сюди, доки не звалить усю споруду. Данило, дивлячись на те, сміється і каже Годі, кузю, годі, бо поламаєш мені мою роботу. Тоді бере на плечі всіл пудола, несе на ту грядку, де недавно зійшли молодюсінькі дубки, вербички та берізки. Ними любить ласувати гайворони та вепри і розставляє. З одного краю грядки себе, з другого діда Миколайчика, а посередині баба ксьоншу і пояснює кустці. Баба хай отут стоїть. У неї голос такий, що в усі кінці буде чути, як закричить, і тихенько сміється, бо як же та баба буде кричати, як то не вона, а тільки опудало бране в неї. По тому Данило обходить увесь лан, часто зупиняється або присідає на почепки, хитає головою, присмукує язиком ай яй яйка є і каже до Кузьки Бач, що наробили кляті розбишаки. Ай яйя. Пропало деревце. Кузька обнюхує свіжу зриту землю, поруч якої лежить дубок з одризаним корінням, підгинає хвоста і жалібно скимлить. Боїться, бо земля пахне вепречими писками. Коли розсадник обійдено, Данило повертається до сторожки, збирає деревця, наладнує триніжок і розкладає багаття. Дим від нього піднімається у гілля дерев, і тоді, здається, ніби не тільки дика груша, що біля сторожки цвіте, а й усі до одного дерева цвітуть. Набігавшись за день, то не хвилювавшись, Кузька лягає біля багаття, кладе голову на передні лапи і не кліпаючи, дивиться на вогонь. А сонце сідає сідає за гору, поволі змовкають пташки в лісі. Заходить вечір. Так починається лісове життя Данила та Кузьки.